Діти, добрий день! Запрошую вас на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, на носочках. Ідемо тихенько-тихенько, як мишки. Ручки за спинку на п'яточках пішли. Крокуємо звичайним кроком. Ручки на поясі. Піднімаємось на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Крокуємо звичайним кроком. Ручки в сторони на зовнішніх сторонах стопи йдемо на місці. Ручки за спинку на внутрішніх сторонах стопи. Крокуємо на місці. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг біжимо. Крокуємо. Ручки вгору піднімаємо носиками вдох. Опускаємо ручки, видих. Знову підняли ручки вгору вдох. Опускаємо видих. Зупинились. Раз, два. Сьогодні для вправ нам потрібен буде м'ячик. Беремо м'ячик в ручки. Перша вправа. Ножки разом. М'ячик підняли догори. Робимо на раз, ручки згинаємо за головою, на два вирівнюємо вихідне положення. Знову три за голову, зігнули ручки, м'ячик заховали. На чотири вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині пліч розставили. Наступна вправа. М'ячиком малюємо коло. Піднімаємо ручки вгору, нахиляємось і малюємо м'ячиком коло в одну сторону, тепер в іншу. І знову раз, два, три, в іншу Чотири. Знову. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом. Ручки, м'ячик опустили донизу, руками тримаємо, присідаємо. М'ячик обкрутили навколо себе, передали з однієї ручки за спинку в іншу. І встаємо знову. Раз, два. Тепер в іншу сторону. Три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. І ще останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки кладемо м'ячик перед собою. Ручки на поясі. Біжимо в одну сторону навколо м'ячика. Зупинились на місці, біжимо. Тепер в іншу. Знову зупинились. Змінили в іншу сторону, біжимо. Знову на місці і в іншу. Взяли м'ячик в ручки, стрибаємо на місці, м'ячик вгору вниз. Закінчили вправу. Тепер перейдемо до основних рухів. Нам потрібен сьогодні буде обруч і м'ячики. Кладемо обруч перед собою. Беремо м'ячик в ручку, кидаємо знизу і стараємось попасти в обруч. Міняємо праву, ліву ручку. Цю вправу виконуємо 2-3 рази. Також нам потрібна буде дуга і м'ячик.
Ваше завдання на чотирьох. Стаємо на коліна, опори на ручки і головою закотити м'ячик в дугу. Кладемо перед собою м'ячик, дугу відсовуємо подалі. Стаємо і закочуємо м'ячик в дугу. Знову стаємо, м'ячик кладемо, упор на ручки, на ніжки і проповзаємо і забиваємо м'ячик в дугу, заганяємо. Таку вправу виконуємо декілька разів. Тільки дугу ставимо набагато дальше, щоб прокочувати більше. Діти, дякую за заняття. До побачення.